Вітаю всіх! Сьогодні ми починаємо ось таку красу. Знайшла в інстаграмі разом зі схемою, все кидаємо і починаємо в'язати. Проблема вибору пряжі і проблема вибору гачка. Так як пряжа буде точно вівчарі і точно етнокотон, значить гачок це або один і п'ять, або один сімдесят п'ять. Так як серветка рельєфна, то може бути і один сімдесят п'ять. Це щоб вона краще потягнулась, тому що там багато ланцюжків, і я таки думаю, один сімдесят п'ять. І вона має от бути під час відпарювання більш потягнулась, коротше, одним словом, ви зрозуміли. По кольору. Срібно-сірий, бордовий на вибір і був червоний. Але червоний він занадто яскравий і камера шаленіє від нього. Так що буде, ам, фіг я знає, напевно, бордовий. От. Схемку даю, от тут буде згори, а ми будемо в'язати знизу. Все починається з магічної петлі. Оп. Чохольчик. І в неї вив'язуємо дванадцять стовпчиків без накиду. От, початкова робоча петля. І погнали. Перший, другий, третій і так дванадцять штук. Тепер затягуємо, трішки потягнули. Ось ця петля. Затягуємо не занадто сильно, але достатньо, щоб у нас стовпчики зійшлись в кільце. Тепер вільний край. Є. Сліпа петля, перший стовпчик без накиду. Так, початок завжди трошки. Ось. Другий ряд маємо прив'язати двадцять чотири стовпчики з двома накидами. Досить цікава штука, тому що перший стовпчик у нас буде з чотирма повітряними петлями, два накиди і стовпчик з двома накидами. В цей самий стовпчик, куди ми щойно прив'язували сліпу петлю. Два накиди, в наступний стовпчик прив'язуємо два стовпчика.
Два накиди. І таким чином обходимо по колу. Разом у вас має вийти двадцять чотири стовпчика з двома накидами. Закінчуємо даний ряд сліпою петлю, четверту петлю підйому. Тепер в нас петля підйому і рельєфний стовпчик з одним накидом має тут бути. А ми зробимо ось так. Рельєфний стовпчик без накиду і дві петлі підйому. Ось так. Тепер повітряна петля, арка, накид, рельєфний стовпчик за наступний стовпчик. Повітряна петля, рельєфний стовпчик за наступний. Повітряна петля. Таким чином ми обходимо по колу. У вас має вийти двадцять чотири стовпчики рельєфних з одним накидом і, відповідно, двадцять чотири арки. Закінчуємо даний ряд сліпою петлею в другу петлю підйому. Так, три петлі підйому, рельєфний стовпчик з накидом за петлі підйому попереднього ряду. Повітряна петля. За наступний стовпчик також два рельєфних стовпчики з одним накидом. Повітряна петля. А таким чином ми обв'язуємо по колу, і тут, думаю, для вас, мої любі, складного абсолютно нічого. Ось. В кінці ось тут з'єднатися в третю петлю підйому. Так, як я вже казала, сліпа петля в третю петлю підйому. Наступний ряд в нас досить цікавий, він буде за задні півпетлі і просто дублювати попередній ряд. Що я маю на увазі? Петля підйому, ось так, захоплюючи півпетлю, ми пров'язуємо перший стовпчик без накиду. Наступний стовпчик, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, наступний рельєфний, стовпчик без накиду, в наступний рельєфний, повітряна петля. Обходимо по колу. Ай, під камеру погано видно. Ось.
Більш уважні можуть помітити, що я в'яжу не зовсім за півпетлю. Тобто я не, не ловлю ось саме півпетлю. Я в'яжу трішки вниз, щоб піймати ще тіло стовпчика. Це я роблю для того, щоб не було дірок. Не люблю їх. Обходите по колу, а в кінці необхідно буде протягнути робочу петлю на зворот, через те, що у нас будуть рельєфні зворотні стовпчики. Так, на даному етапі, ось, очевидно, трошки береться хвилями, але це ок. Ми зараз будемо рельєфними зворотніми стовпчиками працювати, то воно трошки і стягне, і заверне всередину. Робочу петлю, як я вже казала, ми протягуємо на зворот, петля підйому, рельєфний стовпчик з одним накидом, ось вниз спускаємося, і тут петлі підйому, от навколо них. І ми сформували рельєфний стовпчик. Розвернули на лице, повітряна петля, накид, рельєфний зворотній стовпчик з накидом за наступний стовпчик. Повітряна петля, накид, рельєфний стовпчик за наступний стовпчик. Повітряна петля, накид. І обходимо по колу. Не поспішайте. Якщо у вас ниточка така, як в мене, можуть виникати труднощі з тим, що ну, от, інколи висотується ниточка. Тому ми не поспішаємо. Роботи в нас ще чимало. І всюди встигнеться. От. Легенько проходите по колу і в кінці з'єднатись. О, ту-ту-ту, зараз скажу як. А, просто сліпою петлею. Закінчуємо даний ряд, як я вже казала, сліпою петлею. Перший стовпчик. Фокус ТД. Тепер в нас тут будуть чергуватися кластера і будуть стовпчики з одним накидом. Для першого кластеру дві повітряні петлі, накид. І ось тут трошки буде незручно, тому що ми от ось так. Повітряна петля, її відсовуємо. Це петля підйому, та якою ми піднімались.
Недов'язаний один стовпчик, недов'язаний другий стовпчик і разом. Ось таким чином виходимо з положення, грубо кажучи. Без повітряних петель, просто відразу в наступну арку стовпчик з одним накидом. Накид, кластер з трьох рельєфних стовпчиків над наступним стовпчиком. Стовпчик з накидом в арку. Знову кластер. Так як тут місце таке, що не дуже зручно в'яжеться, рекомендую вам не поспішати. Включайте якийсь улюблений серіальчик і собі спокійненько проходите по колу. В кінці з'єднатись в вершину ось цього початкового кластера. Стовпчик з накидом в арку, не пропустіть його, останній, і сліпа петля в вершину ось нашого першого кластера. Тепер нам потрібно пров'язати попкорн, але він буде не ось за стовпчик з накидом, як дуже сильно хочеться, а в вершину цього стовпчика. Тобто ми сліпою петлею проходимо в вершинку, три петлі підйому, це перший стовпчик з накидом, і ще чотири пров'язуємо в це саме місце. Один, два, три, чотири. То ось таким чином витягуємо гачок, вставляємо в третю петлю підйому і хапаємо робочу петлю і витягуємо. Ми закрили попкорн. Повітряна петля і пропустили кластер в наступний стовпчик з одним накидом. Ми знову маємо пров'язати попкорн. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий. Цей ряд нам ще трішки стягне в'язання, і воно вже краще вляжеться. Ось такими попкорнами ми обходимо по колу. От, ви бачите, воно в мене трішки так, але якщо навіть рукою покласти, воно лежить. То після відпарювання вляжеться, все буде класно. От. На цьому дане відео закінчується. До зустрічі уже в наступній частині. Далі буде веселіше, обіцяю. І легких вам петельок.